Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Шановні діти, насправді сьогодні для мене за честь прибути на ваше, на початок ваших змагань, тому що пліч-о-пліч – це та історія, яка про неймовірне єднання, яке нам зараз дуже не вистачає, про командне плече, про згуртованість, про відчуття того, що коли ми вкупі, ми набагато сильніші і можемо робити неймовірні звершення. Тому сьогодні вам класних ігор, перемог і відчуття дружнього плеча. І дякуємо тим, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні з вами зібратися. Слава Україні!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.